Друзі, всім привіт! Ця інформація, яку я сьогодні озвучу, буде актуальною для тих, хто ще не забив на Hamster Kombat, хто не видалив свій додаток, не здався і вперто, незважаючи ні на що, продовжує боротьбу за свій заслужений дроп. Тож, друзі, ось що потрібно зробити до двадцять шостого вересня, щоб отримати максимальну вигоду з цієї всієї двіжухи. Можливо, інформація здасться вам максимально банальною, але це дійсно важливо, якщо ви претендуєте на безкоштовні монети від хомяка. Тому, друзі, поставте лайк під відео, підпишіться на мій телеграм-канал і приємного перегляду. Отже, я, звичайно, не відкрию Америку, якщо скажу, що першочергово нам потрібно прокачувати наш прибуток на годину. Чим більше, тим краще. Таку ж першочергову роль має прокачка вашого рангу в Hamster Kombat. Думаю, логічно припустити, що чим нижчий ранг, тим менша нагорода. І відповідно, чим вищий ранг, тим більша нагорода. Тут дуже важливо зробити акцент. Якщо ви приблизно підрахували, що до початку дропу та лістингу монети Hamster Kombat ви встигнете прокачати до рангу Лорд, то я раджу докласти максимальних зусиль саме до цього. Водночас слід зосередитися на вашому прибутку на годину. Все інше, як от скіни, ключі, це другорядне. Найдорожчий скин коштує півмільярда монет, які вам накопичуються. Тому якщо ви встигнете прокачати лорда до двадцять шостого вересня, зосередьтесь на зборі одного мільярда монет і на прокачці прибутку на годину. Дуже важливо також забрати абсолютно всі скіни, які тут доступні. Зрозуміло, що деякі скіни ви не зможете отримати, якщо у вас не буде рангу лорд. Але в цьому немає нічого страшного. Якщо не встигаєте, це не ваша вина. Головне забрати те, що доступне для вашого рангу. Тобто все по максимуму. Якщо у вас вже є лорд і пристойний прибуток на годину, обов'язково, друзі, забирайте всі доступні скіни. Також, якщо ви пропустили безкоштовний скін, який з'явився у зв'язку з арештом Павла Дурова, теж забирайте його, бо через неуважність можемо це пропустити. Зрозуміло, по максимуму прокачуйте досягнення, які тут доступні. Одне з найважчих досягнень у цій грі – це прокачка карти до двадцять п'ятого рівня. Її дуже складно прокачати, бо для цього знадобиться понад один мільярд монет. Раніше я казав про рівно один мільярд, але тут вийшло трохи більше. Як бачите, нещодавно я теж відкрив цю картку. Я акцентую на цьому увагу, бо дев'яносто відсотків гравців не матимуть цього досягнення. Відповідно, ви зможете забрати більше дропу. Щоб відкрити це досягнення, найлогічнішим сценарієм буде прокачати картку під назвою к'ю вай сі. Для цього знадобиться трохи більше одного мільярда монет. Якщо, повторюся, у вас є лорд.
Якщо у вас приблизно непоганий прибуток на годину, відкриті скіни, зосередьтеся саме на прокачці цієї карти до двадцять п'ятого рівня. Це суттєво підвищить вашу внутрішньоігрову цінність як користувача. Далі, щодо щоденних активностей. Найважливіше тут, якщо ви дійсно претендуєте на дроп, це заходити щодня в додаток Hamster Kombat і забирати свою щоденну нагороду. Незалежно від того, набридло вам це чи ні. Це одна з найважливіших речей, щоб додаток бачив, наскільки активно ви себе проявляли і яку цінність несете для Hamster Kombat. Якщо говорити про щоденний шифр і міні-гру, завдяки якій можна отримати ключі, це не обов'язково, хоча це досить просто виконати. Особливо я рідко пропускаю цю активність. Зазвичай вводжу якийсь шифр або граю в цю гру, коли маю час. Але щоденну нагороду забирайте обов'язково, кожен день до двадцять шостого числа. Тепер до аспекту, який турбує більшість гравців, навіщо нам потрібні ключі? Насправді ніхто цього точно не знає, немає офіційної інформації, є якісь витоки, непідтверджені чутки, але вони нічого не варті. Ніхто зараз не знає у просторі веб три, навіщо ці ключі. Є лише здогадки, але ми точно розуміємо, що ці ключі збільшать кількість дропу двадцять шостого числа. Дехто може сказати, що це дурниці, мовляв, як вони збільшать дроп. Але якщо ми перейдемо до їхнього офіціального телеграм-каналу, то побачимо, що ще двадцять дев'ятого липня там писали, що внутрішньоігрова активність не вплине на те, чи отримаєте ви дроп. Вам його все одно роздадуть, якщо ви не бот. Але активність між рядками це включає ключі, фарм монет, збирання карток і перегляд відео. Вплине на збільшення ваших монет. Недарма в останніх вимогах до аірдропу ключик намальований як фінальний аспект. Тому я на сто відсотків впевнений, що кількість ваших ключів безпосередньо впливатиме на додаткові монети в дропі. Якщо у вас не буде ключів, результат буде не таким шоколадним. Щодо цих ігор, які тут представлені, багато хто запитає, як у тебе скільки ключів? Раніше я вже казав у своїх відео про Hamster Kombat, що користувався генераторами ключів. Я робив це акуратно, збирав два-чотири ключі в першій половині дня, а потім ввечері ще два або три. Тобто я робив це обережно і мене не забанили, хоча були прецеденти. Можете пошукати в інтернеті і знайдете ці випадки. Тому ми вже з'ясували, що ключі також вплинуть на кількість ваших монет у Hamster Kombat. Зараз застосовувати генератори ключів не дуже доцільно, оскільки можна легко отримати бан. Тож що робити? На мою думку, є дві найбільш мінімально витратні за часом гри, де можна трохи покопатися і збільшити кількість ключів. Це Зоополіс і ще одна гра. Наприклад, я заходжу в них десь близько першої ночі, коли вже завершую свої справи, готуюсь до сну і збираю пару ключів. На цьому я не роблю великий акцент, але стабільно отримую два ключі на день.
Є ще одна нова гра, яка не дуже затратна за часом і реклами там не надто багато. Тому, якщо хочете отримувати ключі, обходьте весь цей мотлох стороною. Це повний провал. З точки зору концепту, ці ігри ще більш-менш терпимі, але цей аспект підійде тим, хто не здався і хто хоче ще фармити ключі та займатися всім цим. Більшість пропустить це, і я це розумію. Сам би пропустив, якби не хотів би продемонструвати вам, що з цього всього вийде у підсумку. Наступний аспект – це реклама. Я впевнений, що вони заробили на ній величезну кількість грошей. Це перегляд відеороликів на їхньому офіційному YouTube каналі, за який ви отримуєте монетки. Цю активність теж намагайтеся не пропускати. Чому? Тому що перегляд за цих відео вам відкриється досягнення. Як бачите, у мене написано, що я переглянув п'ятдесят цих роликів. Насправді я їх і не дивився. Я просто натискаю дивитись відео, мене перекидає на YouTube і я одразу закриваю відео. Повертаюсь до додатку Hamster Kombat через годину або якийсь інший час і збираю ці монети. Це зараховується як перегляд і поступово розблоковується досягнення. Тобто дивитися відео не обов'язково, але досягнення за активність вам все одно нараховуватимуться. Останній аспект, який я хотів би виділити, але не менш важливий. Обов'язково позабирайте нові спеціальні картки. Через деякий час вони стають недоступними. Завдяки цим карткам також відкриваються досягнення. Давайте подивимось сюди. Зараз у нас написано розблокувати спеціальні картки. Ця карта вже нікому не доступна. І ті, хто її не забрав, втратили можливість. Я, на жаль, почав грати в Hamster Kombat після того, як вона стала недоступною, тому не зміг її отримати. Але я більш ніж впевнений, що ці картки, які ви збираєте і прокачуєте, збільшують ваш прибуток на годину та будуть з'являтися у цих досягненнях. Найближчий місяць, поки ми чекаємо двадцять шостого вересня, ці картки штампуються майже щодня. Тому не нехтуйте цим. Зайшли, забрали свою щоденну нагороду, перевірили, чи є нові картки. Якщо немає, поверніться через якийсь час і знову перевірте. Я розумію, що в Hamster Kombat багато щоденних умов, які треба виконувати. У нас не завжди є стільки часу і терпіння. Але якщо хоча б частково слідувати плану, який я сьогодні озвучив, можна розраховувати на справді хороший дроп від команди Hamster Kombat. Як би не хейтили цей проект і як би не ставилися до цієї всієї двіжухи, якщо ви прокачувались і були активними весь цей час, то аірдропом вас не образять. Я чомусь в цьому впевнений. І ще один лайфхак. Можливо, ви про нього не чули, можливо ні, але він буде корисним новачкам, які зайшли в додаток Hamster Kombat кілька тижнів тому і яким не вистачає монет.
Ви можете, наприклад, перед сном поставити свій гаджет на зарядку, зменшити яскравість і залишити телефон увімкненим, щоб там працював Hamster Kombat і фармив вам монети, поки ви спите. Таким чином ви збільшите кількість монет і зможете прокачати скіни та картки, які з'являються. Але це для ентузіастів. Я особливо цією фішкою не користуюся. Також варто зауважити, що на Hamster Kombat життя не закінчується. Незабаром двадцять шосте вересня буде airdrop, і ми продовжуємо брати участь у Blum. Лістинг цієї монети очікується ближче до четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, у нас з'явився новий проект під назвою Free Dogs, де я вже заробив двісті сімдесят дві тисячі монет. Чому б і ні? Можливо, тут щось роздадуть, можливо, будуть якісь колаборації з Hamster Kombat або Blum. Тому не пропускайте і не нехтуйте можливістю взяти участь. Тут основний акцент на рефералів, тож особливо клікати не потрібно. Якщо що, посилання на цю гру буде в моєму телеграм-каналі, в описі під відео. Ну що, guys, так сяк пояснив вам, на чому варто робити акцент і на що звертати увагу в Hamster Kombat. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною. Думаю, вона стане в пригоді, якщо ви новачок і нещодавно почали займатися цією темкою. Тому, друзі, активність. Час ще є. Я повторю свою думку. Навіть якщо ви заробите невеликий airdrop, який зможе продати та отримати фінансову вигоду, для вас це буде як мінімум цікавий досвід. І також зазначу, друзі, що той час, який ми витрачаємо на Hamster Kombat, звісно, не буде вартувати того дропа, який нам роздадуть. Хай там буде двісті, триста чи п'ятсот доларів, усе одно, це не варте того. Якби теж закинув це все, якби не хотів показати вам кінцевий результат цього процесу. Тож дякую всім, всього найкращого і, як завжди, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!